Доброго дня, друзі, вельми шановне панство. Розпочинаємо нову сторінку нашої інкубації. Цього разу знову цесарка, але волзька біла. Якщо все буде добре, інформацію, у кого купував яйце, ви побачите. Схочете, зателефонуєте, замовите і так далі. Доставка новою поштою. Запаковані поки що гарно. Брав знову п'ятдесят штук по тридцять гривнів яйце. Зараз розпакую, подивимося, що до чого, яку кількість нам надіслали. Пакування. Поки що все надійно, начебто гарно. Буду зараз перевіряти, що, як і до чого, але начебто все має бути добре. Зараз розпакую, завантажу інкубатор, порахую та покажу. І так, платив, як я й говорив, за п'ятдесят штук, надіслали п'ятдесят одне. Але одне, видно буде ось, має вм'ятину, тобто пошкоджене. І залишилося рівно п'ятдесят штук. Яйце гарне, чисте, плюс велике. Це вже моя друга інкубація цесариних яєць, то перші були менші. Тут яйце сорок п'ять грамів, гарне. Видно, що кури цесарки, які несуть, не маленькі. Тобто волзька біла, якщо дійсно будуть вони, то має бути гарною, не дрібною. Що й хотілося, отримати гарну породу не з дрібних, зі справжніх волжських білих. Тому підписуйтесь, не перемикайтесь, дивіться відео до кінця. За тиждень, за вісім день просвічу, хоча минулого разу п'ять відбракував, а потім ще одинадцять було пустих. Будемо надіятись, що тут буде кращий результат. Так що продовжуйте дивитися далі. Пусте. Пусте бачимо також. Ось гарно видно, що нема нічого. Також пусте.
Спробую показати ось кров'яне кільце. Ось під великим пальцем. Тобто поки що три пустих і одне кров'яне кільце. Два ще також під підозрою, де декілька погано видно, але на сьогодні поки що сто відсотків чотири поганих. Три пустих, одне кров'яне кільце. А сорок шість залишається поки що в інкубаторі. Повторне овоскопування виявило ще три яйця з кров'яним кільцем. Зараз спробую показати всі три. Ось одне гарно видно. Так, спробую, якщо вийде одною рукою показати інше. Також видно кров'яне кільце. І наступне третє. Так, зараз якось потрібно спробувати прибрати основне світло. Якось так. Багато світла, да? Ну, гадаю, що видно. Також кров'яне кільце. Тобто на зараз, на срок закладки яєць два тижні, маємо сорок три, ось бачите, сорок три запліднених, начебто гарних яйця з п'ятдесяти придбаних. Тому вважаю це непоганим результатом. Дочекаємося вилупу і будемо підводити тоді вже підсумки. перше липня, вечір. По табличці початок двадцять четвертої доби, але почув Маленький пискіт та кой, в якому яйці шарудіння. Тому вже переложив з переворотного механізму на рівну поверхню і будемо чекати за день-два, гадаю, початку вилупу. Залишилось сорок два яйця. Ще одне знайшов з кров'яним кільцем. Ну, гадаю, хотілося б, щоб з цих був гарний результат.
Четвер вечір, початок двадцять шостої доби. Зараз восьма година вечора, а у сім годин вечора розпочалась двадцять шоста доба. І у нас почався, спробую показати, не видно, вилуп. А так, і так не видно. Ось. А у нас розпочався вилуп волзької білої цесарки. Поки що бачу лише, а ні, вже двойка. Ось один. І з іншої сторони ще один. Вже двоє маленьких цесаренят. До ранку інкубатор відкривати не буду і будемо надіятися, що основний вилуп припаде на цю ніч.
Минуло, друзі, дванадцять годин з початку вилуплення наших цесарят. Зараз будемо перевіряти, що у нас за дванадцять годин вилупилося. Маємо ось такий результат на сорок два яйця запліднених, звісно, це поганий результат. Але швиденько їх до ящичка, до брудера. І будемо чекати ще. Можливо, ще хтось вилупиться. Тому що двадцять шість з половиною ще тільки діб. Можливо, таки ще хтось у нас буде. Тому не перемикайтесь, додивляйтесь відео до кінця, покажу весь результат.
І так, що ми маємо? П'ятниця, початок двадцять сьомої доби. Зараз буду перевіряти. Сам ще не відкривав. Так, це не вбирати. Це сюди. Це якось сюди. О, дітлахів побільше. І ще дехто намагається вилупитися, тому швиденько забираю і до брудера.
І так, результат. Маємо двадцять п'ять маленьких дзьобиків. Вилупилось двадцять шість, одне було слабеньким, до брудера навіть не дотягнуло. А двадцять п'ять маленьких цесаренят бігає. Звісно, із сорока двох запліднених яєць це небагато. І тут є ще одне маленьке, слабеньке. Не повністю, я б сказав, жовток втягся. Прослідкуємо за ним. Житиме, не житиме. Життя, як кажуть, покаже. Але це порода волзька біла. Породу важче інкубувати, виводити, чим різноманітних. Маємо якийсь результат. Гадаю, це також непогано. Ставлю сюди результати у відсотках, заплідненість, виводимість і так далі. Але маємо, що маємо. Так що, кого ця тема цікавить, повторююсь, підписуйтесь, слідкуйте, будемо і надалі продовжувати.